Прикидаються добрими. Саме такий заголовок я сьогодні прочитала та вирішила розповісти і вам. Дуже часто люди пов'язують екранного персонажа з людиною, яка його грає, але дуже часто вони кардинально відрізняються. Розпочнемо з Бреда Пітта. Зовні милий та спокійний актор виявляється пияком. Після розлучення Анджеліна Джолі розповіла, що він зловживав алкоголем, а потім давав волю своїм кулакам на кухні. Або ж Джекі Чан, він довгий час не визнавав свою старшу доньку від першого шлюбу. Також актор невтішно відгукується про свого сина. Крім того, він заявив, що не залишить дітям жодної копійки спадщині. Едді Мерфі. Він не визнає свою доньку від учасниці гурту Spice Girl Мелані Браун. Більше того, актор повідомив, що не братиме участі у вихованні, готовий зустрічатися з нею тільки коли вона зросте. От такі новини. Дізнаюся щось нове, обов'язково з вами поділюсь.